Новий погляд на світ. Відтепер високоякісні металопластикові вікна та двері львів'яни можуть придбати у новому салоні заводу віконних конструкцій «Нобілекс». Тут представлена продукція, яка вирізняється тривалим терміном служби, сучасним стилем та легкістю експлуатації. Окрім цього, є екологічною. Вікна та двері заводу віконних конструкцій «Нобілекс» виготовляють з німецького екологічно чистого профілю «Брюгман» та «Саламандр».
Що ця продукція хороша, це можна дізнатися з того, що із профілю Брюгман, із профілю Саламандр практично зараз ця продукція встановлюється у країнах Європи.
У салоні «Нобілекс» професійні консультанти допоможуть кожному зробити найкращий вибір.
Це не є просто офіс, це є салон, в якому представлені вироби, які ми виготовляємо. Вікна, двері різних конфігурацій, модифікацій, і де вживу в наявності показано, що людина в себе вдома буде отримати разом з підвіконниками, зливами і всією продукцією. Тут широкий асортимент скла, склопакетів представлено, які клієнт може підібрати до свого, зважаючи на своє помешкання, на свій інтер'єр.
На продукцію виробник надає гарантію в обслуговуванні п'ять років. Придбати сучасні металопластикові вікна та двері львів'яни можуть у новому салоні «Нобілекс», що на вулиці Водогінній, два.